Привіт, малята! Літо крокує землею, дарує ягоди й фрукти, а ще складає з них веселу абетку. Ходімо разом від А до Я. Літо по землі крокує, ягодами всіх частує, а ще фруктами вгощає і в абетку їх складає. Абрикоси достигають, віти золотом вкривають. Барбарис хоча і кислий, проте дуже він корисний. Смачні вишні забриніли, на гілках почервоніли. Спіла груша соковита, теплим дощиком помита. Агрус теж не забарився, під листочком примостився. Ось колючий сарафан, це солодкий дуріан. І черешенька блискуча, і червона, і пахуча, зве до себе діточок, бо солодка, як медок. Недалеко біля річки ростуть кущики порічки, і у їхньому загоні є і білі, є й червоні. Ніжні кульки, що темніють, журавлиною зовуть. В джеми, соки і варення ягідки ці додають.
Вже здалека стали в ряд і на сонечку блищать. Стиглі грона позвисали. Це зелений виноград. Яскраво сережки сяють, ягоди кизил палають. Вони довгі, червоненькі, і солодкі, і кисленькі. На дереві зір милує, бо він багатьом смакує. Це інжир, корисний плід, і цікавий в нього рід. Їстівний каштан збирай і в салат його додай. Це корисно й дуже смачно, тож про це не забувай. Ще світло-зелений лайм, ти скоріш його хапай. Залюбки знімає втому, бо він рідний брат лимону. Повернув зеленим боком і налився смачним соком. Ліг на грядку цей товстун, а зоветься він кавун. Поруч спіє ще й лохина, а за нею і малина. Нектарина поспішає, апетитно виглядає. Тепла ніч проходить стиха, вже дозріла обліпиха. І великий, і смачний, ніжно-бархатистий персик виступив вперед, спілий, золотистий.
Рамбутан гордо іде і солодкий смак несе. Слива жовта, слива синя, соковита господиня, на сонечко дозріває, всіх довкола звеселяє. Поруч терен запашний, плід синенький, смак терпкий. І у набі теж крокує, тепле літечко чарує. Фінік твердо йде вперед, буде чудовий десерт. Ще хурма поруч іде, в неї платтячко руде. Далі цитрон виступає, аромат чудовий має. І чорниці тут як тут неповторний смак несуть. Поруч гілочки шипи нам шипшину привели. Щоби спрагу втамувати, треба чай приготувати. Ягідок ми назбирали, фруктами поласували, потім ще щавлю нарвали, смачний борщ приготували. Ніби м'яч стрибнув один. Це корисний апельсин. Фрукт, що декілька назв має, це юзу вперед ступає.
Яблука з гілок звисають і до себе закликають. Вони на сад поглядають і абетку закривають.